Продовжую порівнювати ціни в різних європейських країнах. І сьогодні я в Лідлі в італійському місті Трієст. Отже, буханець хлібчика тут можна купити за євро 0,5, найдешевше молоко майже за євро. Десяток яєць 2 євро 19 центів, а от 100 грам гауди обійдуться вам десь у 82 центи. Кілограм пшеничного борошна пів євро, а пачка цукру євро. Куряча грудка від 3,59 за кілограм, а от яблука 2 євро за кілограм, банани євро 39, а плиточка шоколаду на десерт євро 0,9. Ну, а якщо стежити за акціями і купити велику упаковку картоплі, то кілограм обійдеться у 80 центів, пачка рису у 2,29, а кола літр 75 за євро 80. Тож в загальному такий пакет продуктів обійшовся би в 19,5 євро. Багато це чи мало?